У Луцьку двадцять сьомого грудня провели останнє у дві тисячі двадцять третьому році засідання робочої групи з питань організації дорожнього руху при департаменті Ж К Г Луцької міської ради. Про результати зустрічі на власній сторінці у Фейсбуці повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Михайло Наход. Так, на комісії прийняли рішення про ліквідацію двох невеликих паркувальних зон біля центрального ринку в наступному році. Вони облаштовані з порушенням правил дорожнього руху, оскільки автомобілі паркуються ялинкою. Часто авто виступають на проїжджу частину, і з них здійснюється торгівля. А також виїзд авто з парковки здійснюється заднім ходом відразу на смугу руху для громадського транспорту, що заборонено П Д Р. Також на вулиці Коперника, на відрізку від Волинської обласної друкарні і до вулиці Вавілова, де кілька місяців тому були встановлені нові дорожні знаки «Зупинку заборонено» за зверненням мешканців, прийняли рішення встановити додаткові таблички «Зона дії знаку», щоб мешканці будинків, зокрема Коперника тридцять чотири, могли паркуватися вздовж проїжджої частини і не отримувати за це штрафи. Окрім того, вирішили, що на вулицях Львівський, район тубдиспансера та Володимирський, район кондитерської фабрики, де нещодавно на пішохідних переходах збили дітей, доручать проєктантам опрацювати два варіанти покращення безпеки руху та винести пропозиції на наступне засідання робочої групи. Перший варіант – встановити додаткові світлофори з кнопками увімкнення на пішохідному переході, як біля входу у центральний парк. Другий – встановити тимчасові гумові або з бетонної плитки острівці безпеки на період до здійснення капітального ремонту цих вулиць. Що більше, як повідомив Михайло Наход, на засіданні комісії доручили спеціалістам департаменту Ж К Г здійснити заміри на вулиці Ківерцівській, ділянка від перехрестя з вулиці Стрілецької до перехрестя з вулицею Карпенка-Карого для влаштування додаткової, третьої смуги для руху транспорту в одному з напрямків.